Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Бачите, не так зробила. Ой, не так зробила. Будемо пекти тортика. Чи переклада, чи переклада, хто як каже. Так, для тіста нам потрібно борошно 600 грам, вершкове масло 250 грам, цукор 150 грам, сметана 5 столових ложок, какао 50 грам, плюс розпушувач 10 грам і ванільний цукор 10 грам. Вимішуємо всі сухі інгредієнти. Це я все вже повідважувала. Ось. Щоб вже все було зважене. Так, все. Тепер в мене масло. І ми його сюди потремо. Можна не терти, можна просто розімняти. То вже таке діло. Хто як хоче, то і так. То і так і вороче. У мене масло своє домашнє. Козине. А ви беріть, хто яке має, хто яке хоче. Тут нема різниці, но має бути масло. Ось так. Що воно з холодильника дістала. Трем і перетираємо з тим, з маслом. І тоді додамо сметану і замісимо тісто. Ось. О. Ось так то. Ось тако.
Ну, зараз як перетру, тоді покажу. Так, перетерла, додала сметани 5 столових ложок і перемішую. Так, тісто ми замісили. Я його так більш-менш одинаково вроді би поділила, те положила. Нам треба розділити на 6 частин. Раз, два. Десь так більше-менше, я там знаю. З мене хоч бери та й на вагу. Три буде у нас частині і тут три. О! Знаю. Три частині в холодильник, три частині в морозилку. Ось так. А може така сама. Вийшло дуже гарне шоколадне тісто. Ось. Ну, якщо ваша форма невелика, можна на четверо ділити. Ну, у мене моя буде форма середня, то я ділю на шестеро. Ну, на троє. А так можна по чотири, на вісім кусочків ділити. Ну, тут же вам дивитися по вашій формі. О! Ось так. Ці в холодильник відправляю, щоб застигали. Ці у морозилку. Так, 6 жовтків, 150 грам цукру, одна пачка ванільного цукру, 300 мл молока, ванільний пудинг. А так як в мене ванільного пудингу немає, я буду давати по-своєму. Ось, ванільний пудинг 30 грам, масло вершкове 40 грам. Ставимо на вогонь у каструлі і варимо до загущувача, ну, поки не загусне. 2 ложки муки.
І 1,5 ложки маловато. Крохмалю. Може бути кукурудзяний, може бути такий. І відправляю на плитку варитися до загустання. Ось такий крем густий. Тепер накриваємо плівкою в контакт і до остигання повного, до кімнатної температури, щоб можна було гарно збити. Так, готуємо макову начинку. Читаю пропорції. Макова начинка. Мак 350 грам, це мається на увазі сухого маку. Но його треба запарити. Мак 350 грам, масло 100 грам розтоплене, яйця 3 штуки, цукор 100 грам. Так, цукор я відважила, масло я розтопила, відважила. Вимішуємо. Вимішаю, покажу. Так, ось така у нас начинка вийшла. Так. Тепер готуємо слідуючу. Так, кокосова начинка, 6 білків збити 150 грамами цукру. 6 білків я взяла. Тут в мене 6 білків, тих, що я 6 жовтків забрала, білки сюди зразу била. І зараз зіб'ю з 150 грамами цукру. Так.
Білки ми збили ось до такого состояння, вершкового стояння. Всипаємо 250 грам кокосової стружки. Вона має бути жовта. Ну, в мене жовтої я не знайшла, в мене є тільки біла. Так що сиплю білу. В кого є жовта, сипте жовту. Я не додивилася, як рецепт читала, що мені скинули. Ось, о, тут дивися, ще осталося. Що там жовта кокосова стружка. Я купила білу. Ну, нічого. Трошки не такий буде жовтий колір. Ну, нічого. Хто хоче, може краски додати, покрасити на жовте. О, так. Чуть-чуть оставимо. І всипаємо 50 грам крохмалю. І вимішуємо все. Вимішаю, покажу. Так, одне тісто я розкачала. Я розкачувала зразу на пергаменті. Я собі поміряла як і розкачала. Так, розклала маковий під низ, наверха кокос з білком. Ложка моя. Ой, моя ложка, ложка. І відправимо в духовку пектися до готовності. Ось так. Зараз я розмащу, тоді покажу. Так, ось так. Розмастила, відправляю пектися. Так, забула сказати, зверха по білому тому кокосові треба притерти тим тістом, що в морозильці. Ось, і поставити випікатися. У мене випікався перший корж 25 хвилин.
Ось. Зараз поставила другого, другий печеться, а я буду розкатувати третій. Буде в мене три коржі таких. Ось. І ще забула сказати, перед тим, як додати яйця, цукор в мак, масло, його треба перебити вперед блендером, сам вже розпарений мак перебити, тоді додати все остальне до нього. Ось так. Так, готуємо перемастку. Крем вистиг. Це у нас 400 грам масла комнатної температури, додати треба буде з кремом збити. Читаю, що для крему. Крем: жовтки 6 штук, цукор 150 грам, ванільний цукор 1 пачка, молоко 300 мл, ванільний пудинг 30 грам, но я ванільний пудинг не давала, масло вершкове 400 грам, зварити, збити з маслом. Так, щось таке діло. Так, ще десь має бути тут помадка. Помадка: цукор 40 грам, какао 15 грам, вода 15 мл, масло 80 грам. То, щоб зверху помастити. Зіб'ю все, тоді покажу. Так, ось такий у нас вийшов крем, дуже гарний. Будемо зараз перемащувати. Так, це перший корж мастимо кремом. Можна взяти наоборот, обернути його, щоб з надвору було це. Ну, мені більше подобається, коли низ гарно стоїть. О. Так що, а ви як маєте бажання, так робіть. Мені від цього смак не міняється, що я його сюди чи туди оберну. Лиш би смачно так було.
Крем дуже гарний жовтий виходить, бо жовтки дуже гарні жовті. Ну, зараз я перемащу, тоді покажу. Так, краєчки я обрізала. Так, акуратненько, півмиски. До чого смачний, дівчата, торт? А ще як застигне, пальці можна буде відкусити. Ну, поки моя стигне та помадка, не знаю, щось вона мені не дуже сподобалася та помадка, ну нічого. Ось так. Но торт обалденний. Так що зараз я вам зачитаю рецепт. Нині того самого рецепту ще скинула мені ще одна людина рецепт. Каже, попробуй, я вже спекла, дуже смачний. І я вже його спекла. <laughs> Ще, кажу, тільки не пробувала, бо ще не перемастила. Ну, кажу, вже коржі спекла. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Так що готуйте, смакуйте. Не знаю, там ще два буде чи три торти у мене. Ну, переклади торт. Та як знає. Мені аби смачно, а як зветься, різниці нема. Чи це переклад, чи це торт. Ну, цей більше на торта похожий. За смаком. Багато роботи коло нього. Но воно цього стоїть. Ось. Ну, він цього стоїть. Зараз я його відправлю в холодильник для застигання. О. Так що ось такі то справоньки.
Усьо, зараз помащу зверху помадкою тією шоколадною. Хоча він так досить гарно дивиться і без помадки. І досить смачний. Так що ось такі то справи. Угу. Смачно. Ось так. Такий вид мій має один тортик. Ну, а кому сподобався, пробуйте, готуйте. Ну, який в розрізі, вже потім покажу. А може, в шорцевий закину, який вийшов. Побачу, як буду мати час дозняти. Так кажу, як є. Буду мати час дозняти, дозніму. Не буду, то буду на Пасху різати, тоді покажу, який вийшов. Тримай.
Дуже дякую.
Дуже прошу. На, навіть добре, ще дам ложку облизати. <laughs> Так, ось такий в мене вийшов тортик. А який він в розрізі буде, тоді покажу. Я думаю, що я ще зніму. Так, пробуємо нашого переклада. Я ще його не різала. Зараз вріжемо, подивимося, який він, що він собою представляє.
Ріжеться прекрасно. Вид має шикарний в розрізі. Не знаю, як його поставити. Так, як вам показати? Ха-ха. Ось так. Бачите, який? Дуже гарний. Ось. Ось так. Вид безподобний. Смак красота. Настоящий торт. Так що готуйте, смакуйте. Так, читаю ще раз рецепти. Для тіста: борошно 600 грам, вершкове масло 250 грам, цукор 150 грам, сметана 5 столових ложок, какао 50 грам плюс 10 грам розпушувача, ванільний цукор 10 грам. Так. Крем жовтків 6 штук, цукру 150 грам, ванільний цукор 1 пачка, молоко 300 мл, ванільний пудинг 30 грам, но я пудингу не брала, масло вершкове 400 грам. Так, макова начинка, мак 350 грам, масло 100 грам, яйця 3 штуки, цукор 100 грам. Кокосова начинка, білків 6 штук і кокосова стружка 250 грам, цукор 150 грам, крохмаль 50 грам.
Помадка, цукор 40 грам, какао 15 грам, вода 15 мл, лучше брати молоко. Масло 80 грам. І смачного вам. Так що ось таке діло. Виходить дуже смачнющий торт. Хоч трошки з ним є що побавитися, але він цього стоїть. Я вам кажу так, як є. Дуже смачно і дуже гарно дивиться. І гарно купи тримається. Так що ось такі справи. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня і міцного здоров'я. А я побігла до роботи далі. Всім до зустрічі.